Все, оце в мусор. І кажуть, що на самого начала глючило. Ставимо плату від Едінгера. Дуже чудова, класна плата. Ось так от. Все буде працювати бездоганно. Єдине, що ми тут її на саморези прикріпити не можемо, то прикрепимо стяжками, щоб вона не гуляла. Ну, бачите, тут підійшла людина, каже, що вона нас порадила, і ми все-таки, я вважаю, теж правильно поступили. Не сказали, давай здеремо гроші побільше, мотор поміняємо. Тобто ми реально сказали проблему, зробили цю проблему, убрали і не заставили людину переплатити гроші. Хоча ми трошки втратили. Ну, головне, щоб клієнт був доволен. Кому потрібна автоматика або що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.